Буду пробувати налаштовувати FARDRIVER, я його вже підключив. Зробив наліпку на мотор колесі з алюмінієвого скотчу. У мене є ось такий прилад, це буде рахувати оберти. Я зараз на трьох швидкостях поміряю оберти, щоб знати по факту, які вони є, щоб потім можна було порівняти з тим, що покаже програма. Я вже поміряв струм на чотирьох передачах, граничний струм на першій 45, на другій 90, на третій 180 ампер акумуляторного струму. Зараз порахую, скільки буде обертів, запишу і будемо рухатись далі. Ось так я встановив FARDRIVER, він спереду буде охолоджуватись. Тут, звичайно, безлад, але ватметр, TC і сигналізація працюють. Отже, що в мене вийшло? Перша передача 340 обертів, друга 690, третя взагалі з глузду з'їхала, вона і 5, і 4 тисячі. Ну, скоріш за все, обмеження там немає, і послаблення поля діє, тобто, ну, це неадекватно. З розрахунку в кілометрів в час ці оберти в 10 радіусі, колесо у мене 10-го, це перше 26 км на годину, 53 на годину і 300 плюс, ну, це неадекватно. Отже, будемо під'єднуватись, дивитися, що воно скаже. До Bluetooth або до USB кабеля, щоб підключитися, потрібно під'єднувати до цього чотирьохпінового роз'єму. Коли з Bluetooth, то ми використовуємо всі чотири, але коли нам потрібна USB, то ми використовуємо лише три проводи. Сюди не треба подавати плюс, тобто живлення 5 вольт, чи який там у вас буде адаптер. Для підключення я використовую звичайний USB TTL адаптер. Розібрав, подивився, що зелений це TX, білий це RX у мене. Взяв ще землю і під'єднав туди до роз'єму. Ось так запайнував роз'єм, але живлення, нагадаю, ми не під'єднуємо. Під'єдную його до контролера. Контролер має бути увімкнений, тобто ввімкнути запалення. Отже, наступне, що нам потрібно, це програма. Є Google Диск, на якому знаходиться мануал, характеристики, параметри, пояснення і ще декілька програм. Це APK для встановлення на телефон, ну це більш старі версії, не бачу в них толку. І програми на комп'ютер. Motor English 16 версія та 21. Якщо вони вам підійдуть, то добре, якщо ні, то як і мені, то мені довелося шукати 45-ту версію. Я залишу посилання на ці та інші, які буду опам'ятовувати якісь програми або дані буду залишати в описі. Отже, я знайшов 45-ту версію, скоріш за все, вам також знадобиться 45-та версія, але для цього вам потрібно буде звертатися до мене особисто, тому що вона не дуже в вільному доступі. Наступне, що нам необхідно зробити, це зайти в диспетчер пристроїв, під'єднати наш USB. Подивитися, щоб він відобразився у нас тут як порти. От, в мене він відобразився як COM-порт 11. Заходимо в його параметри. Обновляємо драйвера, якщо необхідно, або качаємо їх, якщо у вас їх немає. Виставляю швидкість 19200, нажимаю "Зберегти", запам'ятовую, що в мене 11 порт, заходжу в програму, яка вже в мене відкрилася. Переходжу в вкладку Communication, вибираю порт, який у мене підключився, вибираю швидкість 19200, яка там вказана, і нажимаю OFF, перемикаю в ON. Отже, якщо в мене пише System OK і почали бігти циферки, це означає, що мені вдалося під'єднатися. От, як бачимо, оберти і потужність воно вказує, напругу воно вказує, струм вказує. Отже, ми під'єдналися. В цій же вкладці знаходиться кнопка Save, це для збереження даних, які ви ввели. Скоріш за все, як вам, як і мені, буде необхідна лише одна вкладка, це вкладка Limit. Вона в Low Speed і в Mid Speed коригує першу та другу передачу, тому що третя — це максимальна передача, вона вважається як буст, короткочасна, на ній повноцінно їздити не бажано. Отже, параметри тут на акумуляторний струм і на фазний струм вказуються у відсотках. Наприклад, якщо в мене пише Line Current, це акумуляторний струм 25, це означає, що в мене акумуляторний струм 25% від максимального. Максимальний струм у мене 180, це значить, що в мене буде струм 45 ампер. Наступне це phase current, це фазний струм. У мене, наприклад, він стоїть 40%, але я, наприклад, хочу зробити 45, пишу 45, воно в мене його трошки запам'ятовує. І далі я переходжу в вкладку Communication, нажимаю Save. Воно пікнуло, означає, що дані завантажилися. Можна від'єднувати і йти перевіряти. Але я хочу залишити свій струм на тому параметрі, який в мене був.
Тому що мене ці налаштування влаштовують. Далі є вкладка Low Speed і Mid Speed на першій та другій передачі відповідно. Це максимальні оберти колеса на цій швидкості. Тобто, окрім максимальної потужності, кнопка перемикання передач ще може обмежувати максимальну швидкість. Тобто, наприклад, для мене я вирахував, що така кількість обертів на 45 км на годину на першій це буде самий економічний варіант. Це коли мені треба буде так, от я буду його використовувати. Друга швидкість — це моя основна, на якій я їжджу основний відсоток часу на дорозі. І я визначив, що для мене 60-65 км на годину є максимальний оптимальний рівень, на якому я їжджу, і це не перегріває двигун. Я комфортно себе відчуваю на дорозі. Ну і третя передача — це максимум, вона в мене взагалі скажена. І на третій передачі максимальна швидкість може сягати 100 та навіть більше кілометрів на годину. І ми пробували заміряти, я навіть розганявся за 10-11 секунд до сотні. Це, звичайно, дуже гарний показник, але мотор буде робити перевантаження, і часто і постійно на такій потужності їздити неможливо, бо згорить або мотор, або контролер, тому це короткочасна фішка. Save, Limit. Далі тут вказані ще піди по швидкості у відсотках, але я сам не дуже в них ще розбираюся. Як тільки буде якась інформація, я з вами поділюся. Protect, вона вказує, наприклад, нижній порог батареї для вимкнення, максимальний порог вхідної напруги. Тут ви толком нічого змінювати не можете, але воно є. Fix – це вкладка, в якій можна, наприклад, коригувати дані, які зчитує ваш контролер, і якщо ви знаєте, що вони інші, наприклад, напруга або струм, для цього треба заміряти. У вас має бути пристрій набагато рівнем класу вище, ніж сам контролер, тому навряд чи це вдасться вам зробити, і в основному вони всі приїжджають добре налаштовані. Вкладка параметр. Тут вже більші параметри по налаштуванню, тут вже є максимальні показники, тут вже можна налаштовувати більш конкретно, якщо ви використовуєте нестандартні двигуни або вам це дуже необхідно. Але це ви вже будете розбиратися самі. Посилання на мануал я залишу, більше ніж там я сам буду дізнаватися лише опитним шляхом, тому ось так. І основна вкладка.